Дітки, запрошую вас на заняття ліплення сніжинка. Починаємо пальчикову гімнастику. За віконцем перший сніг. Почала зима розбіг. На карнизі крижинки, а навколо сніжинки. У дворі вони кружляють, м'яко на асфальт лягають. Для роботи нам потрібен кольоровий папір круглої форми, шматочки білого пластиліну. Ділимо пластилін на маленькі шматочки і розкочуємо в довгі палички. Охайно приліпляємо до основи. Метрично наклеїмо довгі палички. Таких паличок робимо чотири штуки. З маленьких шматочків пластиліну ще робимо на кінці кожної довгої палички по маленьким відводів. Не поспішаємо, все робимо охайно. Ось така сніжинка у мене вийшла. Дітки, ви молодці! Чекаю ваших фоторобіт. До побачення!